У нас сьогодні 18 червня 2025 року, чергове засідання виконавчого комітету. Є у нас на порядку денному декілька питань. З вашого дозволу зачитаю. Це погодження виготовлення проектно-кошторисної на капітальний ремонт даху адмінбудинку в Син Поляні. Внесення змін до комісії з питань здійснення заходів у сфері запобігання домашньому насильству. Ще одно внесення змін до Координаційної ради з питань гендерної рівності. Про присвоєння статусу особи, що проживає, ну, гірський статус, Цімбота Ірина Васильівна. Є заява ще від Плиць Світлани Іванівни про надання дозволу на проведення благоустрою і Яцько Ольги Іванівни так само на проведення благоустрою. Є ще якісь пропозиції у когось? Нема. Ставити порядок денний затверджено за основу і в цілому, чи ставлю тоді на голосування.
Я не можу, так?
Ти можеш.
Можу. Порядок. За порядок можу.
За порядок. Одноголосно, дякую. Тоді по кожному питанню виготовлення проектно-кошторисної документації. Це погодити проект виготовлення просто ще поки що. Дах, колишня сільська рада в Син Поляні. Ставлю на голосування. Назва проекту «Капітальний ремонт даху», ну, так, загальна назва. Внесення змін – це два робочі питання до комісії. Може, об'єднаємо, ставлю на голосування. Так?
Може.
Так, ставлю на голосування. Так, одноголосно. Рішення прийнято. Цімбота Ірина Васильівна, житель село Synevyr, 1655, про присвоєння статусу гірського, як правильно?
Житель.
Жителя гірського населеного пункту. Ставлю на голосування. Так, одноголосно, дякую. Так, дві заяви по благоустрою. Це Плиць Світлана Іванівна написала, що підмиває прибудинкову територію і є зсуви. Ну, пропозиції
Далеко від прибудинкової території.
далеко.
Та й там не
Явних ознак зсувів немає.
Немає.
Нема. Тоді що, відмовляємо, так? Ставити на голосування.
Про відмову.
Так. Ставлю на голосування тоді. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую, одноголосно відмовлено. І Син Поляна Яцько Ольга Іванівна на проведення благоустрою біля навпроти території за номером 42В.
Якщо є у когось конфлікт інтересів, будь ласка, повідомте. Яцько Іван Тарасович участі у голосуванні брати не буде. Ставлю на голосування. Дозволите чи дозволите? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися. Іван Яцько участі у голосуванні не приймав. Шановні колеги, члени виконкому, дякую всім за увагу. На цьому порядок денний вичерпано. До зустрічі в липні.